Я радий вітати улюблену церкву любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать і мир нехай рясно множиться в житті вашому і оточенні вашому. Як говорив сьогодні вже брат пастор, Христос народжується. Недавно, знаєте, дивився, читав свідчення нашого місіонера Євгена Єви, можливо, хто теж читав його. І він також там в Камбоджі, де несе служіння, він розповідав таку історію, це було на початку місяця, він говорить, приїхав я в одну церкву, дивлюся, там вже святкують Різдво. Він каже, ну якось так дивно, ми звикли всі, що треба двадцять п'ятого числа святкувати, тут перші дні місяця і вже святкують Різдво. Ну і він каже, як виявилося, каже, вони мають таку традицію дуже добру, що вони святкують Різдво кожного тижня. Кожного тижня служіння як закінчується, у них там є святкове пригощення, і потім на новий тиждень вони в новій церкві, і знову вони святкують Різдво. Отже, до того, поки офіційно святкує весь світ Різдво, в Камбоджі вони вже цілий місяць святкують Різдво. Гарна така чудова традиція, <clears throat> але ми з вами знаємо, що ну, насправді Різдво – це не просто дата в календарі, а це особлива надзвичайна подія. І <clears throat> ми від цієї події маємо надзвичайну радість. І ця радість заключається в тому, що ми маємо спасіння через Господа Ісуса Христа. І Слово Господнє ми з вами знаємо, що Ісус, Він є найпершою надією для кожного із нас, Він є найвищим миром для нас із вами, є найбільшою радістю і найкращою любов'ю, яка тільки може бути. І Слово Боже нагадує про те, що Христос дійсно є найбільша радість, і повна радість, і істинна радість. І ми з вами також співаємо такий прекрасний християнський гімн, який говорить, що радість у Христі я знайшов, бо Він подав прощення мені. І якщо досліджувати Слово Боже на предмет радості, <clears throat> то ми можемо помітити, що ця радість дуже часто пов'язана із нашим спасінням, із нашою надією на Господа Ісуса Христа. У Біблії, зокрема, дві тисячі сімсот разів згадується про радість. Про радість, яку ми маємо із вами в нашому Господі Ісусі Христі. І Бог бажає, щоб ми цю радість мали із вами в кожному дні. Хоча сьогодні ми бачимо такі події в світі і в нашій державі, вони мало приносять багатьом людям радості. Але Слово Боже нагадує, що радість наша має бути пов'язана із нашою надією на спасіння в Господі Ісусі Христі. Отже, Бог бажає мати радість, а ми можемо задати запитання собі, а де ж та радість? Чому її нема, або чого її так мало? І ще Слово Боже говорить, що наміри Господа щодо нас, людей, всіх створених в цьому світі, лише добро. І то добро, Слово Боже говорить, повсякчас. І ми задаємо запитання, а чому ж не добро виходить?
І ми знаємо, що про це розповідає Слово Господнє, про цю втрачену радість і з перших книг буття. Ми знаємо, що коли люди вчинили переступ, <clears throat> не послухалися Бога, ми знаємо, що в цей світ прийшов гріх, і цей гріх зіпсував стосунки із Богом, між Богом і між людьми. І по цій причині люди почали втрачати радість. І сьогодні так багато людей живе, і ми з вами знаємо, що <clears throat> багато людей думають, що ну, я живу, якби все нормально, все добре в моєму житті. І так Слово Боже говорить, що <clears throat> тому в наших очах дорога здається прямою, але Слово Господнє говорить, що кінець такої дороги, такого життя є загибель. <clears throat> І про це також знав Ісая, і це дуже його непокоїло. Він щиро переживав за своє майбутнє і майбутнє свого народу. Ми можемо сьогодні зачитати декілька книг пророчих Ісаї. Ми знаємо, що це був месіанський пророк, який нагадував про Месію, про Спасителя, про Господа Ісуса Христа. І от, зокрема, в одній із книг своїх, із перших, шостій книзі, ми з вами знаємо цей текст на пам'ять, де е, він бачив Господа, було видіння, і він говорить такі слова в шостому е, розділі. Е, в п'ятому вірші він говорить: «Тоді я сказав, горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народа нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота». Він розумів, що в такій поведінці ми <clears throat> немає ніякої радості для людей зовсім. І люди дійсно в таких обставинах вони не заслужують більш ні на що, окрім гніву Господнього. І Ісая був тим, хто шукав спасіння і прагнув істинної радості не лише для себе, але і для народу Господнього. Неодноразово Бог в пророцтвах Ісаї пропонує людству, <clears throat> зажатому в непокорності, в безбожності і в безпорадності, прекрасний шлях для очищення, для спасіння і можливість почати все спочатку. Але для цього необхідно, щоб люди стали на сторону Бога, довірили йому своє життя, щоб вони покаялися. І Слово Господнє нам говорить про те, що спасіння, воно доступне для всіх людей. І так ми з вами знаємо золотий вірш Євангелія, який говорить, що так Бог полюбив цей світ і всіх людей, які в ньому живуть, що віддав найцінніше, що в нього було, Сина свого однородженого Ісуса Христа, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми бачимо, що результатом нашої віри в Господа Ісуса Христа є Божий подарунок – життя вічне.
Тому Ісая багато говорив про Ісуса, говорив про ту радість, яку ми маємо в Ісусі, і про те спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Ми звернемося з вами до деяких книг, які розповідають про це спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі, і про ту радість. Зокрема, ми можемо <clears throat> для початку зачитати дев'ятий розділ, який говорить: «Народ великий, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смертної, світло засяє над ними. Ти примножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділиться здобич. Бо зламав ти ярмо тягаря його і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіама. Усякого, <clears throat> усякий бо чобіт військовий, що гучно гупає, та одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу огню. Бо дитя народилося нам, даний син, і влада на раменах його, і кликатимуть йому ймення, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування і мир на троні Давида у царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям і правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваофа це зробить. Алілуя, амінь. Ми бачимо, читаючи навіть цей дев'ятий розділ, Слово Господнє нагадує про те, що люди наскільки віддалилися від Господа, що е, сидять в темряві і в тіні смерті. Але Слово Господнє говорить, що коли вони звертаються до Господа, <clears throat> мова йде про спасіння, про те, коли ми довіряємо Господу своє життя, то ми бачимо, що приходить переміна в життя людей. І Слово Господнє говорить, що вони будуть радіти перед Твоїм лицем, як в жнива. І далі ми із вами можемо також звернутися до дванадцятого розділу книга пророка Ісаї. І також Слово Господнє нагадує тут про ту радість, яку ми маємо в Ісусі Христі. І ти скажеш того дня: хвалю тебе, Господи, бо ти гнівався на мене, та гнів твій вщухає, і ти мене порадуєш. Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюся, бо Господь сила моя, і спасіння для мене відстав, і в радості будете черпати воду із спасенних джерел. І скажете ви того дня: дякуйте Господу, кличте імення Його, сповістіть між народів про вчинки Його, пригадайте про імення Його превеличне, співайте для Господа, Він бо величне вчинив, і хай це буде знане по цілій землі. Радій та співай, ти мешканко Сіона, бо серед тебе великий святий Ізраїля. Ми бачимо, що ми із вами зачитуємо вже не перший розділ книга пророка Ісаї, який нагадує про цю радість, яку ми маємо в Христі Ісусі, і ця радість, вона безпосередньо пов'язана із спасінням. Ось тому Слово Господнє закликає нас із вами завжди радіти, без перестанку молитись і подяку за все складати нашому Господу.
І дійсно, коли ми з вами будемо звертатися і далі, і далі до книг пророка Ісаї, ми з вами помітимо, що ці більшість пророцтв, вони нагадують нам про нашого Спасителя Ісуса Христа, про Його народження, про Його чудо втілення і про те, що Він принесе спасіння для багатьох людей. І далі ми вже з вами знаємо, що це перекликається з Євангелія, адже Євангелія нам нагадує і говорить із перших книг, що спасе людей своїх він від чого? Від гріхів їх. Далі також ми з вами пам'ятаємо, що коли ангели з'являлися пастухам, вони знову нагадують про цю радість, і що вони говорять? Радість, ось я вам звіщаю, радість найбільшу, яка буде для кого? Для всіх людей землі. І ця радість буде в Господі Ісусі Христі. Ми бачимо, що те, що Ісая говорить від імені Божого, воно потішає і радує, наповнює його серце особливою надією, миром, його особисто, і також ці слова є актуальними сьогодні для нас із вами, для багатьох людей, які є довкола нас із вами. Також далі, коли ми будемо звертатися з вами до книги пророка Ісаї, ми з вами можемо побачити, яку потіху і радість, про яку він нагадує в шістдесят п'ятому розділі. Ісая говорить наступне. «Бо ось я творю нове небо і нове землю, і не згадаються вже речі колишні, і не прийдуть на серце. Тож навіки радійте і тіштеся тим, що творю я. Бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. І буду я Єрусалимом радіти, і втішатися народом своїм буду, і не почується в ньому вже голос плачу і голос зойку». Слово Господнє говорить, що всі ті випробування і всі ті страждання, які трапляються і з нами, і з багатьма людьми, які довкола є в цьому світі, нагадує про те, що в вічності про це вже все не згадається. Тому Господь нас через Слово нагадує, щоб ми мали цю радість в Господі Ісусі Христі. Слово Господнє говорить, тож навіки радійте і тіштеся тим, що робить Господь. І ми розуміємо із вами, що нам є і з приводу чого радіти. І Слово Господнє нагадує, що цим приводом може бути прощення, яке ми маємо в Ісусі Христі, спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі, і дар життя вічного, яке ми також із вами маємо в Христі Ісусі. Ми пам'ятаємо із вами слова нашого Господа Ісуса Христа, які записані в Євангелії Івана, в п'ятнадцятому розділі, зокрема, Христос сказав такі прекрасні слова. «Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість». В діях святих апостолів також є такі прекрасні слова, які нагадують нам про радість в Господі нашим. І в діях два двадцять вісім написано: «Ти показав мені дорогу життя, ти наповнюєш радістю мене перед лицем Твоїм». Ми розуміємо, що дійсно нам є з приводу чого радіти і за що бути вдячними Богом.
В Римлянам п'ятнадцять тринадцять також Слово Господнє говорить нам, що Бог же надії нехай вас наповнить всілякою радістю. Навіть якщо сьогодні ви не відчуваєте її, Слово Господнє, воно бажає, щоб ви були наповнені всілякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились силою Духа Святого. Тож, улюблені, нехай Господь вас благословить всіх, ваших рідних, і близьких, і знайомих, і друзів. І сьогодні ми будемо молитися і будемо із вами дякувати за ту радість, яку ми маємо в Ісусі Христі, за те прощення, яке ми маємо в Ісусі Христі, за те спасіння і за дар життя вічного, за те, що ми можемо порадіти в нашому Господі і прославити Його. Алілуя, амінь. Будемо молитися.